Сьогодні робимо супер класну роботу, тому що ми вирізаємо, розмальовуємо і дуже робимо цікаву рамочку. А потім навіть метелик рухає крильцями. Мені сподобалось робити метелики і рамочки. Просто було розмальовувати його. Я зробила метелика різнокольорового. Мені найбільше сподобалось робити метелика і ще розмальовувати різнокольорове. В них розроблю рамочку. Взагалі красиві вони літають і красиві комахи. Я його би хотіла спіймати з твору, щоб роздивитися, і він красивий. Привіт, мене звати Єва. Була метелика, їздила, малювала, живий, махає крильцями. Мені дуже сподобалось. Я на нього буду тут, буду махати крильцями.
Привіт, мене звати Єгор. Я робив метелика, я робив ламочку, я розмалював метелика. Бачу, мені хтось вилізав, як живий, дуже гарний він. Мені сподобалось все робити.
Я робила сьогодні ламочку із метеликом. Ми склеювали ламочку, розмальовували метелика, потім його розміщували в ламочку. Це його було вилізти треба було. І метелик буде махати крильцями. Він буде наче справжній. Я зробила дуже Красивого метелика. Він є живий. Я люблю живих метеликів. Вони бувають білі, світло-білі і різнокольорові. Я дуже люблю за ними спостерігати. Сьогодні мені сподобалось робити такого метелика. Найважче було клеїти і малювати.
Чого я не робив метелика? Ми робили роботу від початку до кінця, тому що ми самі робили рамочку, розмалювали метелика. Потім мені треба було зробити з боків. Він махає крильцями. І мені сподобалось, коли він наче живий. Я розмальовував його по-справжньому, різним кольоровим. Вони в природі красиві і яскраві. Я люблю за ними спостерігати. Бувають метелики різні кольорові, білі бувають, бувають коричневі, бувають різного голубів.
Він все знає, що він зі мною участь брав. Ми разом зробили метелика клеєм і ножиці. Нам допомогли у цьому. Я зробив раму, потім вирізав метелика. Він як справжній. Білі і червоні. Найбільша метелик. Він сподобався, як він махає крильцями. У меня рука метелик. Я сама его зробила. Я зробила суламку. Я клеила палочки. Потом рисовала метелика. Потом мы его склеили, высали и выросили. Мне очень он подобається. Я вот с ним гладитися. Он махає крилами.
У мене в руках метелик. Сьогодні я зробила його сама. Як я його вирізала. Спочатку його розмалювала. Він схожий на живого метелика. Мені найбільше це сподобалось. В літо літають. І сонечко, і в літо. Метелики літають. Вони бувають різні. Я знаю кольорові.